Вау, це солодка вата від Хуба-Буби. А у мене блакитні кейк-попси. Іу, а у мене лимон. Серйозно? Не хвилюйся, Джулія, тобі точно пощастить наступного разу. Друзі, а можна я почну? Хочу скоріше скуштувати солодку вату. І навіть вигадала, як я це зроблю. Позбавимось від упаковки і складу всю вату одну на одну. У мене вийшов неймовірний сендвіч. Ммм, як солодко. Хочу з'їсти її всю-всю-всю. Я б теж спробувала. І я б не відмовився. Ця цукрова вата перетворилася на жуйку. Просто неймовірно. І яка велика бульбашка. Ви тільки подивіться, яка краса. В неї можна навіть пограти. О, я теж пограв би. Фібі, кинь мені. Ай, вибач, Джулі, це Майк винен. Майк не піймав, а от я спіймала. Але більше так не роби. За це я викидаю ваш м'ячик. Майк, твоя черга. О, ти маєш рацію, Джулі. Ну що ж, скуштую мій кейк-попс. Він такий, такий апетитний. Ммм, яка смакота! Хочу ще парочку, але треба придумати, як їх з'їсти. Точно. Приберу всі палички. І запхаю всі кейк-попси повністю в рот. Так, у мене точно вийде.
Okay.
О, я в захваті. Джулі, тепер твоя черга. Добре, але я зовсім не хочу пробувати цей лимон. Він буде жахливо кислим. Добре, нічого не вдієш, доведеться спробувати. Ого, який він м'який. Так це не звичайний лимон, а солодкий. Ось це пощастило. Такий я з'їм із задоволенням. Ммм, кайф. Друзі, це було супер, я задоволена. Рожеве маршмеллоу. А у мене блакитні мармеладні ведмедики.
Yummy.
А у мене пляшечка з жовтою фантою. Здорово. Нехай перша почне Фібі.
Okay.
Я тільки рада. Давайте спробуємо. Ох, які смачні м'які маршмеллоу. І які ж вони смачні. Хочу добавки. Але для початку насаджу рожеве маршмеллоу на шпажку. А потім здогадайтеся, що я робитиму? Правильно, я його підсмажу. І стане ще смачніше. Бачили, як я можу? Так, круто. О, ні, Фібі, стеж за вогнем. О, ні, здається, я відволіклася, моє маршмеллоу згоріло. Відстій, все розтануло. Добре, спробую хоча б так.
Ммм, так це виявляється дуже смачно. Мені так навіть більше подобається. А з нею точно все нормально. Поводить себе дуже дивно. Давай, Майк, спробуй своє. Окей. Мої мармеладні ведмедики точно будуть дуже смачні. Подивіться, які вони милі. Ними можна навіть пограти. А, так, так, зараз я буду їсти. О, до мене прийшла ідея. Я виставлю мармеладних ведмедиків на стіл і з'їм їх без допомоги рук. Ось так.
Nice.
Ням. Джулі, твоя черга. Ну що ж, спробуємо мою фанту. Ого, то це не звичайна фанта, а желейна. Крутяк, пахне дуже апетитно. А на смак неймовірно. Дивіться, як кумедно тремтить ця желейна пляшка. Ой. Куди? Ні. Ауч. Фібі зараз не в зоні доступу. Передзвоніть пізніше. Е, незручно вийшло. Хочеш спробувати? Вау, це ж рок-кенді! А у мене бананчики маршмеллоу. Крутяк. А мені дістався рожевий капкейк. Друзі, давайте швидше спробуємо. Ей, стоп, Фібі. Перша спробую я. Бананчики маршмеллоу – це неймовірно. Спробуємо одну штучку. Отак. Який він ніжний. А всередині смачна шоколадна начинка. Ой, що це зі мною?
Oh.
Нічого не розумію. Фібі, ти це бачила? Ну добре, спробуємо ще. Ось це так. Джулі перетворилась на мавпу. Так, мабуть, це справді так. Вона так жадібно їсть ці банани. Джулі!
Hey.
Джулі, ти в порядку? Ні, лише не кусай нас. У-у-у-у, це було так смачно.
Nice.
Ммм, бррр. Що зі мною сталося? Чому я сиджу на столі? Джулі, давай злазь.
Oh my.
Так, так, звісно. Пробачте, я нічого не пам'ятаю. Майк, твоя черга. Ну що ж, добре, спробуємо мої льодяники. Вони, напевно, дуже смачні. Отак. Це просто нереальна смакота.
Hmm.
Дівчата, зараз я покажу, як я можу з'їсти одразу всі льодяники.
Okay.
Дивіться. Ам. Готово. Тепер черга Фібі. Добре. Цей рожевий капкейк не лише дуже гарний, але й неймовірно смачний. Але першим ділом я спробую крем. Ммм, який же він смачний. Джулі, ти також хотіла б спробувати. Давай попросимо. Фібі, пригостиш, а?
No.
Звісно, ні. Я з'їм все сама. Яка жадібна. Добре, не хочу ділитись з друзями. Тоді ми зануримо її у крем.
От тобі, отримуй. Чудово. Ми провчили Фібі, давай п'ять. О, ні, мій капкейк зіпсований, а я вся в рожевому кремі. О, точно. Я можу злизати залишки з обличчя. Дуже смачно. І навіть з тарілки можу з'їсти. Ну, яка ж Фібі поросятко? І що ця кнопка тут робить? А у мене блакитний пончик. Я такий радий. А у мене курячі яйця? Серйозно? Друзі, що будете робити? Ну, якщо ніхто не хоче бути першим, то я почну. О, Джулі, я бачу тебе через дирочку. Забавно. А ще я можу покрутити пончик у себе на пальці. Смішно. Спробуємо. Ммм, смачно. Дівчата, цей пончик був просто неймовірним. Ну і що, Джулі, твоя черга. Ну, гаразд, добре, давайте спробуємо. Першим ділом треба розбити це яйце. Буду розбивати його прямо в рот. Гидота яка! Згодна. Сире яйце – це не смачно. Ох, вибачте, друзі, але я більше не їстиму. Тобі доведеться з'їсти всі яйця, Джулі. О, до речі, гарна ідея, Майк. Давайте я зроблю яєчний коктейль. У такому вигляді це, можливо, буде смачно. Розбиваємо всі яйця у блендер. Ей, а можна обережніше? Пробач, Майк. Так от, розбиваємо у блендер останнє яйце, а потім як слід перемішуємо. Ох, щось мені підказує, що все одно це буде несмачно. Залишилось перелити у гарний келих. Ох, виглядає неапетитно. Стривай, от тобі трубочка. Ні-ні, Джулі, я не буду. Ех, добре, спробуємо. О, ні, я не можу. Мене зараз знудить. Більше ні краплі сирого яйця. Це огидно. Фібі, давай ти. Так, я навіть уявити не можу, що на мене чекає. І що це? Добрий день. А що це ви мені принесли? Всередині щось класне. Ну-ка. Ого, це для мене? О, а можна? Ой, мабуть, нам нічого не можна. Ну, добре. Яке тут все загадкове. Ну що ж, настав час спробувати ці класні цукерки. Ммм, які смачні. Ой, о ні, друзі, це неймовірно кисло. Фібі стала мутантом. А-а-а!
Вау! У мене сирний соус та картопля фрі у вигляді смайликів. Класно! А в мене гострий такіс. Ось це так. А у мене мармеладний попіт. Він такий милий у вигляді серця. Ну що ж, давайте я вирішу, хто першим розпочинатиме. І першою буду я. Ммм, це має бути дуже смачно.
Oh.
Ну-ка, спробую пограти. Ой, тоді спробую з'їсти. Пахне шалено. Ммм, друзі, це нереально смачний попіт.
Oh, yeah.
Ням-ням-ням. Мені дуже подобається.
Oh my God. Awesome!
Так, тепер моя черга. Я буду куштувати картоплю смайлики. Ви тільки подивіться, яка це краса. А цей смайлик цілує когось. А цей смайлик крутий. І так, складаємо усі смайлики один на одного і отримаємо ось таку апетитну гору, котру польємо сирним соусом. Ммм, аромат шалений. І на смак просто супер. Клас. Джулі, поспішай, я теж хочу встигнути спробувати.
Okay.
Добре, дай мені кілька секунд. Я все, можеш починати. Ура! Я навіть встиг зголодніти. Хочу якнайшвидше спробувати ці прикольні чіпси. Вони такі блакитні і такі... О, гарячі. Але мені подобається. Клас. Нічого собі. Майк з'їв усі гострі чіпси. Саме так. Ой-ой-ой. Чому у роті все горить? Ні, це дуже, дуже гостро. Це має допомогти. Джулі, давай разом. І дуємо. О, стає краще. Яке чудове відчуття. Велике дякую, дівчата. А чіпси я більше не буду. Знайомтесь, цього малашку звуть Тузік. О, який гарненький. Хто краще намалює, той його й отримає. Ой, здається, Тузік щось зробив. Ось це умора. Сподіваюсь, цього ніхто не бачив. Так от, дівчатка, час пішов, приступайте. Окей, подивимось, що мені дісталось. Ого, я ще ніколи в житті не малювала такою крейдою. Хоч би мені пощастило. Так, мені дістались фломастери. Малювати ними дуже зручно, отже, я чудово впораюсь з першим завданням. Малюємо тулуб, потім вушка. Ні, мені зовсім не подобається. Треба спробувати знову. Краще почну малювати з вушок. Ага, ось так.
Знову якась катастрофа. Ай, Роксі, а можна обережніше? У мене нічого не виходить. Ой, я згадала лайфхак, який бачила вчора в Тіктоці. Щоб намалювати ідеальну мордочку собаки, потрібно загнути вказівний палець і обвести долоню. Ось так. Не підглядай. Добре, добре. У мене теж з'явилась чудова ідея. У мене всього дві крейди, і то одинакові, тому краще я перетворю їх на крихту, і тоді малювати буде набагато зручніше і веселіше. Ось це так. Як же круто це виглядає. Це буде мордочка, а це вушка. Ось так. Ось це так. Я не можу дозволити Джулі перемогти. Я вже знаю, як зіпсувати її роботу. А, а, апчхі! Ой, о ні, мій малюнок здуло. Дівчата, час закінчувати. Показуйте ваші роботи. Непогано, Роксі. Джулія, що в тебе? Порожній лист? Який жах.
No.
Перемагає Роксі. Так, яка ж я рада. Давайте швидше сюди свого милашку. Знайомся, Тузік, це твоя нова господиня. Велике дякую. Ну і що, будемо дружити? Можна я погладжу? Який лапочка. Ха, ось це гонка. Вчитель. Ой, пробачте, а ось і ваше нове завдання. Круто. Всі готові? Тоді час пішов. Приступаємо. Ей! Вау! Мені дістався пластилін. Це прикольно. А я малюватиму за допомогою цієї ручки. Прикольно. Ой, яка вона гостра. Потрібно бути акуратною. Так, моє Нінтендо вийде райдужним і дуже красивим. Ого, ну ти даєш. Доведеться постаратися, щоб обійти Роксі. Ну добре, першим ділом розкатаю пластилін за допомогою качалочки. А це складніше, ніж я думала. О, ідея. Що це? Нічого, нічого. Не відволікайтесь. Фух, мало не спалилась. У мене в рюкзаку стільки смакоти, що перед ними важко встояти, але я шукаю зовсім не їх, а свій телефон, а точніше чохол. В нього я складу весь пластилін, потім розкатаю і додам маленькі кнопочки.
Вау! Я й сама не очікувала, що у мене вийде настільки круто. Вчитель, я все. І я, зацініть. Непогано, Роксі, але могло бути краще. Джулі. Неймовірно! Вітаю! Ти перемагаєш. Дякую, я завжди мріяла про Нінтендо. Шкода розлучатись, але треба привітати Джулі з успіхом. А можна мені з тобою пограти? Звичайно, тримай, Роксі. Давай грати разом. Погнали! Дівчата, як ваші справи? Е, добре, а у вас? А у мене для вас супер крута новина. Вашим новим призом, завданням буде ця шикарна лялька Барбі. Зачекайте, рано починати. Ой, пробачте. Час пішов. Тепер уперед. Ой, нічого не розумію. У мене всього один олівець. Клас, а я буду малювати фарбами та пензликом. А ти невдаха. Ей, отримуй. О, ні. Ну от, мій пензлик упав у смітник. І все через тебе, Роксі. І що робити? О, придумала. Я буду малювати пальцями. Треба просто вмочити їх у всі кольори. Ох, який гарний у мене манікюр. Ну добре, першим ділом я намалюю розкішну спідницю для Барбі. Так, а що далі? О, знаю. Ого, у Джулі виходить так яскраво і красиво. А у мене всього один рожевий олівець. Та й той зламався. Добре, що є точилка. Ох, я вже мрію про те, як гратиму з Барбі. Це буде так здорово. Ой, мені не вдається заточити олівець. От облом. О, ось це так. Та я геній. О, ні, час закінчується. Треба поквапитись і намалювати голову, розкішне волосся та тулуб. І так, голова готова. Зачіска також вийшла нічого. Ох, а це не так просто, як я думала. Залишилось зовсім трохи і стоп. Ой! Я чекаю на ваші роботи, показуйте. Ну, таке. А що у Роксі? Ось моя робота, подивіться. Ось це геніально. Молодець, Роксі, вітаю з перемогою. Так, ура! Бувай, красуня. А от і твій приз. Ох, як же здорово, що я перемогла. Яка гарна Барбі. Так, і правда. Не чіпай, вона моя.
Ох, який же важкий. І так, в цьому раунді ви малюєте льодяник. Час пішов. Так, подивимось. Ух ти, як прикольно. Ей, припини. Дівчата, знову ви деретесь. А, пробачте, вчитель, ми не деремось, все гаразд. Так, подивимось. Вау, яка розкішна палітра з фарбами. А у мене алмазна мозаїка, і я цьому дуже рада.
Yes!
Почнемо із жовтого кольору. Потім додам білого, а потім рожевого. Виходить здорово. Угу, все ясно. Першим ділом треба намалювати коло. Чудово. А потім все інше. Хоча ні, так виходить дуже довго. Але я знаю один лайфхак, котрий мені допоможе. Для початку видавлюю фарбу з тюбика, а потім беремо жуйку. Здається, я залишила одну під партою. Це жуйка Еми, це Алекса.
Oh yeah.
А, от і моя. Ура! Яка гидота! Вона ж брудна. Проте з неї можна надути величезну бульбашку, а вона мені й потрібна. Зануримо у фарбу і швиденько все зафарбуємо. Та-дам! Класно, так? І справді прикольно. Отож. Ми готові. Чудово, тому що час уже вийшов, Джулі. Ммм, навіть не знаю, Джулі. Більше на ляпку схоже. Роксі. О, дивіться, яка краса. О, ні. Мозаїка розвалилась. Але зараз я все виправлю. Упс. Мені дуже шкода, Роксі. Перемога була у тебе в кишені, але вирушає прямо до Джулі. Так, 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 я тебе зробила. Мої вітання. Прошу, тримай свій солодкий приз. Який він величезний. Ммм, смакота. Роксі, не сумуй та пригощайся.